Приїхав вночі, почалися снігопади. Накинув на лобовуху таку накидку, щоб зранку не треба було довго розморожувати. Лобове скло закриває лобове. Ось так воно повністю накриває. Навіть якщо воно примерзає до лобового скла, поки машина нагріється, воно вже відклеюється. Але зранку не треба чистити лід. Сів і поїхав. Її тільки зняти. Поки машина гріється, вже можна буде їхати. Зачіпається за колеса знизу кріплення. З двох сторін. Надівається на зеркала захисні чехли. Сама накидка примагнічується зверху до даху машини і донизу до капота. І все разом знімається. А всередині закривається антивандально, щоб не потягнули. Отак знімаємо. І виходить повністю чисте лобове скло.